Наступної середи розпочнеться капітальний ремонт ескалаторів на станції метро «Вокзальна». У години пік станцію зачинятимуть на вхід. Як відбуватиметься ремонт і які альтернативні маршрути запропонують пасажирам, уже знає Юлія Подшивалова.
Ескалатори на станції «Вокзальна» возять пасажирів підземки вже п'ятдесят п'ять років поспіль. Аби ці рухомі сходи і надалі працювали надійно і безпечно, метрополітен візьметься за їхній капітальний ремонт.
Ремонт ескалаторів здійснюється через десь отак в середньому десять років і вичерпаний пробіг, це передбачено все технічною документацією, він повинен утримуватися в надійному технічному стані для забезпечення без вашої безпеки і безпеки наших пасажирів.
Ремонтуватимуть ескалатори цілодобово, але по черзі. Поки одним займатимуться майстри, два підніматимуть людей зі станції метро вгору. Щоправда, метрополітен в години пік зачинить свої двері для входу пасажирів.
Один ескалатор, той, який на сьогоднішній день працює на вхід, працювати не буде. Зранку з сьомої години до дев'ятої тридцять з понеділка по четвер і з шістнадцятої тридцять, шістнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої тридцять з понеділка по четвер. В п'ятницю з сьомої нуль нуль до дев'ятої тридцять зранку і з чотирнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої тридцять вечором. Зранку в суботу з сьомої до дев'ятої ранку.
Для зручності пасажирів у місті організують два додаткових маршрути. Автобусом возитимуть людей до станції метро «Університет», а тролейбусом до станції «Олімпійська» і Палац спорту.
Крім того, продовжують працювати дванадцять е, транспортних маршрутів, це автобус, тролейбус і трамвай, які е, ну, будуть працювати в загальному режимі. Будемо дивитися по кількості, по інтенсивності потоку, пасажиропотоку, для того, чи збільшувати кількість е, транспортних одиниць, чи залишати в тому варіанті, який є на сьогоднішній день.
Триватимуть ремонтні роботи до шостого вересня, і пасажирів підземки просять із розумінням поставитись до тимчасових незручностей. Тим часом міська влада вже планує зведення другого виходу зі станції «Вокзальна». Орієнтовно його повинні збудувати до дві тисячі двадцятого року. Юлія Подшивалова, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».